Така прикольна, там дуже було багато. Дуже давно хотіла купити на двері. Також для повної композиції я додала ще щелкунчика.
Є контакти?
Майже ні в кого нема. Вони самі.
Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Хочу провести ці вихідні з вами, тому що вони будуть досить насиченими. Я хочу провести трошечки квартиру в новорічний вайб. У мене тут стоїть ялинка, ще запакована. Хочу розпакувати ялинку, нарядити її, додати якогось декору в кухню, на стіл, в цілому подивитись, що в мене є. Подивилась ще я нещодавно, що є в Zara Home. В Zara Home дуже красива колекція цього року, і мені прям захотілося докупити якихось прикольних штук в декор новорічний. Тому беру вас з собою в цей влог і давайте починати. Зараз у нас по планам кінотеатр. Ми йдемо на Зоотопія, так мені здається, називається, другу частину. Ми йдемо на фільм українською мовою. Якщо ви не знали, в Кракові можна подивитись деякі фільми українською, які виходять в кінотеатрі Мультикіно біля Серенади, біля торгівельного центру Серенади. Там досить часто виходять якісь фільми українською, тому, якщо ви не знали, можете періодично там дивитись, там досить часто щось виходить. Шок. В кінотеатрі з'явився сировий, ну, тобто сирний попкорн. Його ніколи тут не було, був тільки солений із карамеллю. І з'явився сирний. Ми взяли найбільшу упаковку просто.
Є контакти?
Майже ні в кого нема. Вони самі по собі живуть на дні в гущі.
Я дуже давно хотіла купити на двері такий віночок. Не знаю ще насправді, як його закріпити. Можливо, на якусь ленту червону, не знаю, чесно кажучи, але точно беру. У мене немає якогось набору, який я один раз купила на ялинку і використовую кожного року. Я просто кожного року купую по одній якійсь іграшці прикольній, і виходить у мене ялинка така з набору дуже різних, а в той самий час дуже прикольних іграшок. Тому час вибрати наступну.
Я дуже давно хотіла сюди якусь скатертину саме новорічну. Думала над тим, яку купувати саме, так, щоб закривала повністю стіл або, можливо, таку вузьку. І зупинилась саме на такій вузькій, щоб і сам стіл було видно, і прикрито було якось задекоровано прикольно. Я вибрала темно-зелений колір, не знаю, взагалі зелений колір не дуже я полюбляю, але чомусь саме цього року я дуже багато чого купила саме такого зеленого насиченого кольору. Не знаю, може доросліше просто. По боках у цієї скатертини такі два банти, мені вони подобаються, як на мене, вони додають такого святкового настрою. Але, напевно, треба її попрасувати спочатку, бо вона мені такою не подобається. Ну, так набагато краще. Також для повної композиції я додала ще щелкунчика, як на мене, це повний новорічний вайб. І також додала таку милу вазочку. Я спочатку бачила її у вигляді цукерки і подумала, що вона мені треба. Я не знаю, що туди поставити, але вона <laughs> мені потрібна. І докупила до неї потім в Росмані таку маленьку гілочку ялинки з цукеркою. От. Тому вийшов такий тандем. Можливо, сюди ще не вистачає якоїсь свічки. От я пошукаю, що в мене є, якщо немає, щось докуплю, але мені в цілому вже і так подобається. Розпаковка товарів, які я купила ще вчора в торгівельному центрі. І першою є ця подушка. Я коли її побачила, така, це 100% мені потрібно, тому що вона ідеально вписується в колір скатертини. От, і вона ідеально точно такого ж абсолютно кольору, темно-зеленого, навіть матеріал такий самий, велюр. От, тому це перше йде сюди на диван. Також я взяла віночок вчора. Я також докупила до цього віночка таку ленту, на яку я думала закріпити цей віночок на двері, але Кирил сказав, що, можливо, через те, що ця лента досить товста, вона через неї не буде закриватись двері. Коротше, це треба ще буде протестувати. Не знаю ще, чи буде вона на цій чи ні, але ну подивимось, коротше. Але в цілому мені дуже подобається цей віночок. Також я взяла одну іграшку нову на ялинку. Така прикольна, там дуже було багато. Мені здається, це називається валяння, якось так. Техніка, якою робляться ці іграшки. І дуже було багато зроблених цією технікою іграшок в Хомлі. От, але мені сподобалась саме ця, навіть не знаю, хто це. Мишка, можливо, на ковзанах. Ой, на ковзанах, на лижах.
І також я докупила ще одну наволочку. Тут просто подушка саме ця наволочка йшла відразу з подушкою, вона не знімається. Хоча насправді мені подушка, ну, реально не була потрібна, тому що у мене тут є дві. І от, наприклад, я цю таку універсальну, скажімо, на весь рік заміню на червону з зеленим. От. І воно буде ідеально пасувати під цю. Наступним пунктом є ялинка. Хочу повісити вже всі іграшки. Вона у нас така досить нестандартна, але ми кожного року її ставимо. Можливо, колись купимо якусь нову, не знаю, таку більш звичайну, от, або, можливо, живу. Але якось у мене не було в сім'ї заведено так, що ми купували кожного року живу ялинку. Ми кожного року ставили нашу несправжню. От. І саме тому якось в мене немає такого очікування кожного року, щоб купити саме живу ялинку. На жаль, виявилось, що наша ялинка згнила, просто, скоріш за все, потрапила якась волога, і, в принципі, їй вже десь років 5. Тобто вона стояла майже весь рік десь у підвалі, потім ми її доставали, і просто вона вже прийшла в негодність, тому, можливо, це якраз знак, щоб спробувати купити справжню ялинку цього року. Скажу чесно, я трошки засмутилась на рахунок ялинки, але зараз у мене дуже цікава буде подія. Я думаю, що це мені підніме трошечки настрій. Я їду до своєї подружки, вона організує такий новорічний дівішник, можна сказати так. Ми будемо там створювати карту бажань на наступний рік, і взагалі буде така новорічна атмосфера, і я прям дуже цього чекаю.
Feeling alone, kinda misty, waiting now for you to come. It's colder again, but I know we'll be warm.
Також додала різних цікавих штучок на свій робочий стіл, додала гілочок, хоч і не справжніх, але все одно вони додають такого настрою. Також додала такого ведмедика, він там покритий такими блискітками і на сонце він сяє. Ну і також, звісно, якусь лампу, яка додає також своєї атмосфери. Дуже мені подобається.